Це вже третій раз, коли ми з вами тут бачимось. Сьогодні я куштую отаку от штуку. Називання, і називається оця штука тамаринд. Ми купили, взагалі не маючи поняття, що це таке. Виглядає воно ось так.
Ти там не куштуй так сильно, бо це кості внутрі.
Реально якесь кисле.
Якась кислота просто. Просто я бачу, що це хендмейд, якщо якийсь дядько не помив руки, це може бути дуже плохий хендмейд.
Ну, воно кисле.
Кисло із косточками.
А ще й в зубах застряє. Але я їм йогурт.
Короче, я попробую, я багато їсти зараз не буду, тому що нам плохо стало, тому що цього знаю, що воно. Короче, якщо воно має кислоту, воно має якісь антимікробні властивості. Але, не знаю.
Реально, как будто, знаєш, лимон.
Угу.
О! М, це мені нейтралізує його.
Угу.
Всім привіт, всім доброго побуту тут. Я е, сьогодні йду з мамою в магазин. Е, треба купити нам карточку мені, щоб в мене був інтернет. Бо зараз ми вже три дня підряд користуємося маминим інтернетом, маминими одинадцятьма гігабайтами на двоїх. І ми дуже багато <laughs> витрачаємо, очевидно, е, коштів, дуже багато гігабайтів, то треба щось купити. І мені, щоб я теж могла переписуватися і публікувати сторіс, і тікточки. Тому check this out, my social media, да, заходьте, заходьте, я вас там дуже сильно чекаю. Також підемо в, на, на ринок, ну, як на ринок, в, в лавку, де продають фрукти, е, овочі маємо купити і, наскільки я пам'ятаю, це все.
Не зможемо піти на, вона питала, чи ми підете на якісь то екскурсії.
А. Я не знаю, чи щось ви будете чути, це наш третій день побуту тут. Сьогодні більш-менш адекватна тепла вода. Я, коротше, бачите, через яку конструкцію з вами розмовляю? Коротше, це якийсь типу чехольчик такий, який можна в воду. Ну, надіюсь, можна в воду. Ну, надіюсь, він не буде розпускати. Бачите, там рибка якась пливе. Вон там ще якась рибка. Ну, поки що терпімо. Ну, типу, холодно, але терпімо. Можна ще якось. Ах, може, принаймні сьогодні якісь люди купаються, бо вчора взагалі взагалі ніхто не купався.
О, подивіться. Не знаю, має бути видно, я нічого не бачу, якщо чесно. Я отака сьогодні. У мене все тіло в мурашках. Але ні, я щас привикну, типу, буде норм. Але я чесно скажу, мене дико жарить сонце, так що я піду намажусь этим. Е, не хочу марати поки що купальник і може ще раз другий заход зроблю. Якийсь целофан, це навіть не медуза, це целофан. Бачите, рибка там. Сьогодні ми змінили локацію пробування речей, і сьогодні на пляжі ми куштуємо пахлаву. Смачна?
Їстивно.
Угу. Така от. Це за двадцять п'ять этих... Е...
Фунтів.
Угу. І ще більше меду не хватає.
За, ну, за два гроші, за два злотих, я вважаю, що непогано пахлава, як дорожче.
Можна буде ще купити.
Танту.
Танту іншу, да-да-да. М-м. Ну, по ідеї, має бути, знаєш, з медом, щоб воно прям так м- медом витікало, знаєш. Ця вже така підсохша трошки. Обожнюю ці лаваші їхні єгипетські. В готелях я завжди беру їх на сніданки. І тут, нарешті, я могла іми об'їстися, просто об'їстися. Хоча ми їх, звичайно, купляли, а не як в готелі, що у нас все all-inclusive, і ми можемо це безкоштовно брати скільки захочемо. Мені сподобалось, мені дуже смакували вони. Тут я хотіла зробити загар з моїм ніком в instagram, але спойлер, нічого не вийшло. Да, да, вона от там далеко-далеко. Але то все мелко. Ти бачиш, що вона по коліна там. Ну, по, по литки якісь. По бедра. Вона все йде, йде на глибину. <laughs> Щось, ребята, ну очень прям холодно. Раніше було трошечки прям легше, но у мене прям, ну, все, все в этих мурашках. Ёлы-палы. Самолет. Ребята, ребята, ну холодно, холодно мені, якщо чесно, ну прям реально холодно. Ну, типа, що я вам скажу? Ну, вот, я захожу, захожу. Моя, кстати, Тесла Кеті, ще її видно. Вона, блін, нічого не загоріла, походу. Херня получилась якась.
І літачок. Ёлы-палы, я забула свої очки. Ну що ж такое? Эту протерла собі камеру, а очки забула. Ребята, я очень близько. Ну нічого, уже, уже внизу трошки є. Нормально, я вже під водою. А! Вот до сюда, до сюда. Давайте ще раз. Ребята, ребята, холодно. Я дальше зайти не можу, поэтому я буду в присідке. Ну, слухайте, слухайте. Я уже почти, я уже почти окунулась. А! Я пробую окунуться. У мене, ну, руки по, по этот, я вже окунула. Тепер головне самому грудь і плечі. То, то складно трошечки.
Сейчас красива фотка з моєю любимою позою.
Мама, ну там не получается.
Чого?
Не знаю, <laughs> не знаю.
Чого не виходить?
Ну, потому что криворукий фотограф. Смотри, смотри.
Так.
Э, руку чуть-чуть вперед. <laughs> Ну, ты не делаешь полностью на неї опору. Ты типа така фейкова. Мама, ну это ж ты горбатишься.
А що я можу зробити?
<laughs> Ти вже як баба стаєш. Сьогодні ми з вами в іншому місті. Я сподіваюся, ви мене чуєте взагалі, бо зараз вітряно. Будемо пробувати отаку трідент, типа Дірола. Я думаю, це типа жвачки. Купили за вісім этих єгипетських фунтів.
Ми ж нічого не гладили.
Ні, ми не гладили. Тобто вісімдесят грошей по-польськи. Навіть трошки менше.
Ту-ту-ту-ту. Так, все, ми пробуємо з вами жувачку. Як ви бачите, я вже розляглась, я така біла, тому що я намазалась кремом. От, вот таку вот жвачку пробуємо. Ну, слухайте, за вісімдесят грошей очень достойна жвачка. Я думаю, вона скоро потеряє вже вкус. Але нормально. Обычный berry flavor. Видео?
Of course, video. You know, I'm very demure, very mindful, doing my homework, my Deutsch Unterricht und Hausaufgabe.
Ми просто сидимо на пляжі, я їм семечки вообще. І тут якийсь челік приносить нам попкорн. Так він ще й теплий. Ребята, вообще шокуємо. І він приносить і говорить, типа, it's for you. Я говорю, why? Я такий, ну, бачите. Але ні, тут кожному, хто сидить, їм приносять. Це не за того, що ми такі красиві дівчатки. Ну, из-за того, що теж, ну, приятно. Неожиданно и приятно. І зараз ми зробимо з вами ось таку от штуку. Вона коштувала тринадцять єгипетських фунтів, і це один злотий. Ну, почему? Мені нравится.
Конечно.
М, Прожилки в, м, в спеціях від Ролтона.
Да, да, вот типичный роллтон специи. Пожрать роллтон.
Вони миють ці, ці, оце. Бачите, він там і лежаки помив, кстати. Тому вони такі ржаві. Ми з мамою перший раз побачили, як миють у ці от намети прикривки від сонця, тому що ніколи, коли ми були в готелях, цього, такого не робили, щоб ми це бачили. Тому для них це великий-великий плюс. Бачите, там висять прапори, на жаль, два російських прапори там теж є, але потім вони додали ще й український. Вийшли пройтись з мамою в іншу сторону, бо завжди ми ходимо в ту сторону, а сьогодні пішли в эту сторону. Тут така ця. Помогите, сейчас нас будут нападать. Пипец, я в шоке. Короче, вот такая вот мечеть. Вот такая вот вуличка.
Дивись, там люди стоять по коліна в воді, там діти по дітям по коліна.
<laughs> Да що нет, по, по стопу. Ти бачиш?
Виходить цей чувак ногою по землі тормозить, знаєш, так. Ну, кораблі так можуть сісти на міль, якщо вони, допустим, тут там. Тут море все одно. Хоча куди, куди воно ушло?
Куда она ушла?
Куди?
В Антарктику.
Може, десь, може, десь прийшло? Може, на іншому, може, десь на другому пакеті.
Логично. Э, тут, как бы, позавчора була вода. Я тут сиділа в воді, типа, вообще мені було кайфно. А сейчас тут просто камешки, сердечки. Бачите, яка краса. А тут лавочка. Ой-ой-ой, як тут холодно. І стаканчики вже принесли якось. Тут лавочка. О, дивись, може туди? На ту говно? Ну, вот там. <laughs> Или на лавочку.
Кого позировать?
Сьогодні ми куштуємо м, прецельки зі sweet chili.
Дай попробовать, дай попробовать.
Якою ти мовою розмовляєш, я не розуміла.
То є primitive language.
То є хуйня language.
Дай спробувати, дай спробувати. <laughs> Дай скуштувати.
Какой crunch. Ну вже. А де sweet chili?
<laughs> Якийсь вкус якоїсь ста- старих приправ.
Старих носков. А, я не бачу тут sweet chili, звісно. То трошки був наєбов. Наїбов мене трошки. Ну, з ким не буває, правда? Майже немає ніякої приправи. Може, треба.
Ну, що, Богданчик собі.
Мм. Тепер как будто onion.
Ні, не хочу, мені не подобається смак.
М, ніби з аніном. Скільки тут калорій? сто дев'ятнадцять калорій.
Ну, тут не... Ні, так це ж вони не говорять як тридцяти грамах, а тут не тридцять, а тут вони не пишуть кількість грам, вони дуже хитро все роблять.
тридцять грам. Ялла, ялла. Ну, трошечки на, на, на бомбець мене. Всім привіт!
Е, тільки
Ми купили чіпси, і мам... Я думала, що це вже мама з'їла їх. А покажи, скільки їх там насправді.
ну, вони запечатані.
Вот это, вот это, как бы, да? Все? Я как бы чипсоед, и мне очень обидно. Как бы Леон Угир. Как так можно?
Я думаю, що тут всі чіпси такі самі. Я думаю, що тут всі чіпси, ти ж платиш за
Ну, це правда, це правда, але скільки тут грам?
А там нема, саме головне, що там грам нема. Вони вважають, що це лишнє. Тобто стільки, стільки могло поміститися сюди.
Ну да. Ну, тут немає сто грам, я тобі так скажу.
Та, звісно, тут нема сто грам, то грам п'ятдесят.
Ну, тут, наверное, грам, грам сорок-п'ятдесят.
Може, п'ятдесят. Може, десь воно і є, і написано кількість.
А ми просто не розуміємо, що це.
Ну,